І мене оттуда хлопці, солдати витащили. Ну, я вилізла, щоб я ховалась, кудись бігла. А документи я забула взяти.
Мгм.
І після війни ми знайшли мої документи в Льохі.
Мгм.
Не документи, це, це, це вішалка, щоб якусь зараз бумажку достати.
Взагалі. Ну да, це дуже складно.
Воно сильно дорого. Я не знаю, що так людей багато. Нема ніде нічого. Кроме сльоз і серця нічого тут не було.
Ховалася в підвалі. І коли е, потрапили ці осколки в будинок, е, вона була там, а потім прийшли солдати і, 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 і забрали.
На. І забрали, забрали нас. Ми ненадовго, ми надовго, і забрали нас там лісничество. То підвал гарний, сиділи там. Ми ж думали, що це временно, що посидимо да й підемо додому.
Мгм.
Нема, нема, нема. Тоді далі нас вже, а куди ви нас ще везете? Ще далі, бо там тяжело було нам.
Мгм. Ага, он ще пані Людмила.
Добрий день, пані Людмила. Чи можемо ми збільшити вам компанію?
О, давайте.
Трошечки.
Будь ласка, ми виходимо.
Да.
Кажу, слава Богу.
Да, ми виходимо, пішли, нехай інші заходять.
Кажу, слава Богу.
Хоч люди хоч у кінці мене спомнили, а то по три роки,
Да. А там за, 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 да. А за відкрити треба.
по три роки живуть рядом і не прийдуть, не спитають, а які у вас проблеми, а що у вас тут?
І до вас теж не приходять, да?
Поки.
А ви де живете?
У мене й документи не готові.
Да?
Ви хто такі?
Угу.
А що там? Кому не
У мене отець
Пані Людмила, привіт
треба?
син е, загинув.
до вас е, з Японії.
Добре.
Тоже.
Да, я бачу. Ой, добре.
Посол Японії.
Я добренько.
Людмила is living in this house.
А я ж думаю, що це наче я чула Японія, Японія, доброго дня.
Ну, от, от вони прийшли попроти теж з посольства.
Добре. Ірина?
Ні, ні, це з посольства Японії.
А, а, я очень рада.
Так, так.
Ну і вас, ви наш наче.
Можете показати, як ви живете?
Добре.
Чуть-чуть, якщо можете, чи.
А чого я не можу? Звісно, я можу.
Та нехай побачить.
Бо його, якби не було, то куди б ви приїжджали отак навіть, ну, да.
Да, ні, так ні, обов'язково треба. То, що я хотіла? Ага, поетажний було.
Оце, мабуть, в будинку ж зникли всі оці ваші фотографії, да, в тому будинку.
О, все погоріло. Ой, скільки в мене фотографій. Я думаю, де це мої фотографії?
Все дитинство.
Ой, щас, що я? О, все погоріло, все. Робить наш в'їзд в Мощун, щоб було красиво. Ніхто не бачить. сімдесят відсотків вже зробили ремонти, побудували будинки великі.
Це люди самі робили чи мали якісь дари, да, фонди?
Ні, ні, це ж, це ж як фонд, фонд. Фонди допомагали всі, фонди підтримки.
Угу.
І великі будинки. А в мене найменший домик, і не можна ніяк зробити. Ну, я сильно не оббивала їм пороги, ну, тому що як я... Дітей в мене нема, ні великих, ні маленьких, так? Так що не лізь поперед батька в пекло, да хай вначалі поки таких сім'ї обслужать. Ну, то, що чоловіка нема, це таке, можна прожити без їх. Але ж, але ж, але мужська
Але, але, але все
Жити ж треба.
сила, а мужська сила
одно треба.
Да.
треба.
Да.
Через дом, через дорогу National House of Brocards. Somehow this land keeps me.
Три мільйона брат же хоче забрати сертифікат на такі гроші можна розписати.
Uh, they explain, Natalia explained that uh, uh, it, it is it is a possibility to help with the funds. Okay, it will be not huge, but it will be
Я рада, але ці три роки були дуже тяжолі були.
Пані Людмила, тримайтеся. Я розумію.
Ви мене на- навіщали так мимоходом, як я те їду, так помахали і поїхали.
Ну, справи, що ж зробиш?
Буде можна їхати.
Дуже дякую за Bye-bye.
Добренько, молодці, якщо що ви знайшли час і приїхали.
The beginning of this.